Вітаю вас, учні вокального колективу Долорес. Продовжуємо дистанційне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – вокальні вправи на цей тиждень. Увага на екран. Приготуйтеся до закритого звуку. М. У животик, носиком дихання. Слідуючий звук. Вище. Пам'ятаємо, що дихання беремо носиком у животик. Ще один звук. Те ж саме, тільки ре. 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 Тримаємо, тримаємо звук на животику. До. Готуємося до. Ще один звук до. Пускаємо ручки, плечки поправляємо. Слідуща вправа. Ді, де, да, до, ду. Всі пам'ятаємо ді, де, да, до, ду, мі, ме, ма і так далі. Ді, де, да, до, ду. Приготуйтеся разом зі мною. Готові? На животик, носиком дихання. Ді. Ді, де, да, до. Кожен звук як м'ячик твердий. Ді, де, да. Кожен звук як м'ячик твердий. Ді, де, да, до. Міняємо мі, ме, ме. Мі, ме, ма, мо, му. Зі, зе. Достаємо за, зо, з.
Рі, ре, рі, ре, ра, ро, ру. Пускаємося мі, мі, ме. Продовжимо ді. Самостійно на животику. До, ду. Ді, де, та, до, ду. До наступних зустрічей. До побачення.